Так, всім доброго дня на каналі Моє господарство. З вами Олег. Трошки давно не виходив в ефір, трошки був хворів. Ну, таке, дякую Богу, все добре. Так, сьогодні покажу, буду вакцинувати. Зважу якраз їм сьогодні два місяці, трошки з вакциною я затримався з цим виводком. Їм двадцять п'ятого було два місяці, на сьогодні двадцять шосте. Ну нічого, побачимо, що вони у нас по вазі. Цікаво, бо я ще й сам їх не дивився. О, що воно у нас тут є? Так, двірики діть ми побачимо. Так, що у нас тут? Вага у нас по нулях. Так, старим. О. Ідіть, боягузи. Що у нас тут? Що у нас перший взявся? О, два сто. О, тут взагалі нормальна вага. Два місяці. Мені багато не треба. Два кілограма. Це супер. Оце, мабуть, меншенький. Ну нічого, зараз ми побачимо. Так, от. От. Так, а ну не наважись. А, о, два. Ой, кіло дев'ятсот. Ну, бачу, вони всі тут такі. Даже ще не знаю, скільки тут самок, скільки самців. Це, мабуть, теж менший. І, так само, кіло дев'ятсот. Так, хорошо. Сьогодні в мене вакцинація трошки. Буде одна сім'я, бургунців сім'я. Так, вакцини в мене є на дві сім'ї, на три навіть. І ще дружина пішла в магазин, ще докупить ще дві. Всіх треба повакцинувати вже. Бо трошки я затягнув, казав вже з цими. Ну нічого, дякую Богу, все добре, дасть Бог, все буде добре. Вакциную я простою вакциною київською. Міксоматоз в тридцять днів і обично в півтора місяця гемка, звичайно. Гем два колю тільки маточному поголів'ю, самцям, самочкам. Такі, що на м'ясо у мене йде проста гемка. Ну, вроді все поки, дякую, добре, дякую Богу, добре. Так, буду вакцинувати, бо буду сам, то буду поки відключатися. Потім до бургунців, як підійдемо, включуся знову. Так, проколов шиншилят. Будемо бургунчиків. Їм якраз сьогодні півтора місяця. Що вони у нас теж треба поважити, буде цікаво. Тут, бачу, є різненькі такі. В основному середні, але пару дрібніших. Так. Що тут? Кіло двісті вісімдесят. Якраз сьогодні півтора. Так, що у нас тут ще є? Так. Ну, так само, стандарт. Кіло двісті, кіло триста. О, це якийсь, бачу, більший трошки. Цікаво, хто там, може то самчик. Бо якраз самця хотіли. О, це трошки більшенький самець. Ну, кіло чотириста. Якраз півтора місяця. О, так, теж зараз їх провакциную. О, і буду вже оцелять. Буду оцелять, приготовив клеточку. Тут була в мене Думав, кроличка, от усім почистив вакцинку, очі цим пропалив, посипав цим йодокліном. Сьогодні така оказія була. Приїхали люди за самочкою. А я два дня назад товариш друг попросив самця. Ну, я йому так якби за могорич віддав самця. Дай, продай люди сьогодні самочку, хотіли, вони приїхали. Хороша самочка. Е, їй три місяці. Сьогодні якраз три місяці, двадцять шостого воно народження. І, коротше, оказується, то самець, то я переплутав, не те дав людям, не те дав товаришу. І, ну, правда, в мене були ще самочки, то я так само продав. Від іншої самочки було, я думав її собі оставляти, але вже люди приїхали, то мусив. Ну, так буває. Добре. Повакциную цих, включуся знову. Так, провакцинували ми кроленят поки. Так, зараз покажу вам от косючки маленькі. Вона привела сімнадцять, тут що там сьогодні? дев'ять днів їм. Ну такі, дев'ять штучок. Рахував, такі вроді нормальненькі. Я її садив, забрав, бо вона дуже агресивно поводить себе. Ну такі. Всі середні. Такі. Нормальні. Нормальненькі такі кроленятка. Як вона перший раз. Ну, перший раз порозкидала. А так все, в принципі, я поміняв стружку їм. Пуху трошки ще посипав, хоча й було б. Я пух літом завжди збираю. О, він не завадить на зиму. Ну, такі вони нормальненькі. Гарненькі. Так, зараз ще покажу вам от квітки. Так само вони в той самий день приведені. І бургунка у нас молода. Так, це малята у нас квітки. Ну, вона у нас спокійна. Їх тут сім штучок. Я казав, вона завжди вісім-сім приводить. Не такий стандарт. Ну, нормально, але завжди такі всі хорошенькі круглята. О, молодець вона. Тоже дев'ять днів їм. Такі якраз добренькі.
Посиди. Так, це я казав цього самця, що мала бути самка, то самець. От чотири кілограма з чимось, може кому треба. Бо дзвонив до товариша, він каже, ну хай буде мені вже самка оставатися. То отакий самчик, йому три місяці, вага чотири кілограми. Отакий він, хорошенький. Вісліпушки. Хе-хе, мала бути самочка, але ну нічого, буде хороший самець. Так що дзвоніть, якщо кому треба. Так, ще такий у нас є самчик. День народження одинадцятого травня. Що там, грубо говоря? Червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, шість місяців. Ну, шість з половиною місяць. Ви бачили, що там вага сім з половиною кілограм. Ще він коло самки не був, ну я кидав його до самки, він стрибає, але ще не запліднював. Ось такий, може кому треба. Хороший такий. Хорошенький. сім з половиною там вроді да, було. Чи скільки? Я чесно не подивився, заговорився. Так, лапку. Так, що у нас? Ну да, сім з половиною кілограм. Такий красавчик, красавчик у нас. Ах, вилазь із цього. Побігай трошки тут. О. Побігай. О, бачиш, який звір. Так, що в нас ще тут? Ну, в принципі, далі все по стандартному. Що в нас? Одна кроличка вчора сіна носила. Це хорошо. О, наносила сінця, не будемо її туди лізти. Десь вона в перших тридцятих числах десь, двадцять дев'яте, тридцяте, не пам'ятаю, чесно. Що в мене тут написано? Так, гуляло першого листопада. Ну так о. Так, хорошо. Ця у нас теж вроді кітна. За цього самчика, ну, казали, приїдуть, заберуть до першого числа десь. О. Молодой, молодой! Щось він там собі лиже. <laughs> Що ти? А? Ох, який перелякався. Що ти? Так, ну що, будемо далі працювати. Зараз світло виключать, треба трохи поприбирати. Бо вже поки я, як говориться, трошки хворів, то не було як і цього, то їсти даси все. Зараз треба почистити все, помити. Ага, вон, вилазять ще наші маленькі от, от сарки наші. Це простячки наші. Простячки їм там місяць, двадцять шостого, по-моєму. А ну, ну що тут пише? А, двадцять шостого жовтня. Скільки їх тут? дев'ять чи десять, одне я куканув.
Ага, куканув до... А, які бандити. Будемо їх зараз пропоювати. Обично двадцять п'ять днів пропою кокцидіоз. Пропою я кожному до ротика три дня підряд. Пропою так. Селікокс беру. О, наш селікокс. І шприциком інсуліновим кожному до ротика. Лью саме надіжно, бо в воду влєш, то не знаєш, чи попило воно, чи ні. А так, о, три дня підряд. Перший день нуль три кубіка, другий день нуль чотири і третій день нуль п'ять кубіка. І все нормально виходить. Дякую Богу. Плюнуть. Так, а це маленькі от сліпушки. Вона привела п'ять, і я їй одне подкукував з простячки. От Сари. От. Їм теж сьогодні місяць. І що в них по вазі? Що в нас? Не видно добре. Кілограм. Світла нема доброго. Ну, не, не брешу. Кіло, кіло, кіло двадцять. О, місяць. Ну, понятно, що ті простячки не будуть такі. Ну, от так само, кіло п'ятдесят. Зараз я візьму. Цікаво, скільки ті простячки. А ну, ну, чи тут я зловлю його? Вон він сидить, да? Опа! Так. О, є різниця, да? сімсот грам, а там кілограм. Є різниця, звичайно. Ну таке. Виростуть всі, щось наберуть. Так, добреньке. Побачимо, де там ті бургунчики, що я попересаджував. Що вони там? Як вони себе поводити будуть. Опа. Щось я нажав таке і непонятно. Так, не видно? Добре, буду казати всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Щось і відео перестало добре знімати. Все, всім щасливо, па-па.